Весна у розпалі, розцвітають дерева та квіти, тішить око зелена травичка та синє небо. Люди усе менш перебувають у своїх домівках, усе більше йдуть у парки, щоб відпочити та подихати свіжим повітрям. Але де-не-де на очі трапляються, так би мовити, залишки відпочинку городян у вигляді різних пляшок, недопалків та іншого сміття. Люди або ігнорують урни, або тих урн взагалі нема. Проте знаходитися у засміченій місцині мало кому сподобається. На щастя, існує активна молодь, якій не байдужа чистота нашого міста. Це звичайні школярі та студенти, які приєдналися до всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою». Суть акції у тому, що українська свідома молодь організовує добровільне прибирання парків та скверів від сміття. Ними керує не вигода, а любов до свого рідного міста та батьківщини.
Головна мета проекту, щоб змінити докорінно ставлення наших мешканців до окружаючого середовища, щоб не смітили в зелених зонах. Цього року у нас 8 точок по місту було. Головна точка знов Карачунівське водосховище, станція водозабору. Там ми сьогодні прибрали приблизно 250 мішків різного сміття. Людина, яка хоч раз прийшла в зелену зону і прибрала це сміття, що тут залишають, вже ніколи не кине його знов туди.
Акція аполітична, не має зв'язку з жодною партією та діє у рамках міжнародного соціального проєкту «Let's do it», що у перекладі «Давайте зробимо це», до якого вже приєдналася більш ніж 81 країна світу. Співорганізаторами акції були члени Криворізького відділення Центру молодіжного руху та «Автономний опір».
Наш рух якби це патріотична молодь, яка любить свою країну, любить своє місто, любить свій народ. І ми намагаємося, щоб наші якби молоді люди більше займалися самостійно там, прибираннями, допомогами дітям, пропагуємо здоровий спосіб життя, спорт. Поки ми самі нічого не будемо робити, то ні влада, ні опозиція, ніхто нічого не зробить. Головне – це не те, що ми приберемо. Головне – це щоб не смітили. Ідеш, викинь, донеси, викинь в урну там, бумажку, ту пляшку. Навіщо накидати, тим більше в парках.
Тож 28 квітня люди з різних куточків України вийшли на вулицю та разом зробили світ чистішим. Адже наше місто – це наша домівка, як і уся країна, а вдома варто підтримувати чистоту.
Зробимо Україну чистою!